Проведіть такий рейд по вашим серіалам, вашим фільмам за останній час. Третій аркан, імператриця — це про творення, використовувати це як свою таку швидку пігулку. Через інших людей з нами говорить наша душа. Прожити образу, прожити заздрість, прожити ревнощі. Чат GPT, привіт. Привіт-привіт! Я знаю, що дуже багато людей постійно в пошуку інформації щодо того, як швидко відновити стан, як його підтримувати, щоб бути постійно в енергії або там більшу частину, да, свого життя, щоб бути продуктивним, щоб створювати нові проекти, не тільки в контексті роботи, а в цілому життєві проекти, бо насправді стосунки – це теж такий своєрідний проект. І сьогодні я поділюся з вами перевіреними методами, як можна досить швидко налагодити стан, вийти з якоїсь кризи, вийти з турбулентного етапу, вийти з періоду, де ви, можливо, втратили сенси, тому я пропоную не затягувати і одразу переходити до методів, які перевірені на мені та на моїх клієнтах. І, звісно, я не могла оминути перший пункт – це творчість. В цілому, коли нещодавно я була на одній тілесній практиці, і там ми дивились абсолютно незнайомі люди один одному в очі протягом 2-3 хвилин, і ми мали побачити в очах іншої людини свою силу. І я зрозуміла, що у мене це саме творчість. І я зрозуміла, що творчість – це насправді ж про життя. Бо творчість – це творити. Творити – це жити. Особливо, якщо ми говоримо про жінок нас, то там третій аркан, імператриця – це про творення, про життя. Тож насправді, навіть якщо ви вважаєте себе супернетворчою людиною, знайдіть ту справу, яка буде розкривати цю вашу творчість, бо 100% в чомусь ви є творчою. У мене це, наприклад, спів і танці. Не скажу, що особливо спів – це те, що вроджений якийсь мій талант. Ні. Я співала з дитинства, ну так собі, якось я пройшла в хор шкільний, але, якщо чесно, там не сильно був якийсь такий ретельний відбір, тому, я думаю, мене просто взяли за красиві очі. Вот, і вже виходить, скоро буде 2 роки, як я свідомо ходжу на вокал і розвиваю свої навички, і зараз прям я звучу взагалі інакше. Я думаю, що ми зараз ставимо вам, як я звучала на першому своєму занятті вокалу.
Гарно так, гарно так.
А це зараз я ось так співаю.
Я твої вуста, знаю, що буде далі.
Я думаю, різниця очевидна. Танці, так, це більш природна для мене історія. Я танцювала і в животику мами, і в самому дитинстві, але от саме через занурення глибоке в музику, проявлення цих емоцій, які виникають через музику завдяки тілу, я можу прожити дуже швидко якісь такі не дуже приємні стани, які також все одно треба проживати. Да? Тобто прожити образу, прожити заздрість, прожити ревнощі, прожити якусь апатію.
І, в принципі, танці тут не треба ж вміти супер танцювати, так само, як не треба вміти супер співати. Ви можете робити це вдома і танцювати так, як наче вас ніхто не бачить. Це насправді найкращий вид танцю буде, бо він буде прям від душі, від серця. У когось це може бути малювання, у когось це може бути писати прозу, писати вірші. Оберіть свій вид творчості і просто зануртесь в неї і використовуйте це як свою таку швидку пігулку, бо дійсно це може прям швидко вам допомогти. І ми так з танців плавно переходимо до другого методу – це тіло, робота через тіло. Це, знову ж таки, може бути танці, це може бути спорт різного характеру. Ви можете піти на йогу, вам стане краще, або навіть не треба нікуди йти, ви можете вдома і зробити. На Ютубі є просто безліч відео, і я думаю, що це лише відмовка, що ви там щось не можете собі дозволити з певних причин, або не можете на щось наважитись теж з певних причин. Це також може бути поїздка на велосипеді. Зараз, враховуючи те, що я відео це знімаю взимку, але <laughs> знаходжусь на Балі, то для України це, да, якісь зимові види спорту. В цілому просто походіть, тобто взаємодія через тіло, це навіть може бути просто походити. І не обов'язково навіть виходити за межі дому, ви просто можете понаматувати коло квартирою, і це теж буде для вас терапевтично. Будь-яка взаємодія через тіло є ефективною, бо тіло – це наш ідентифікатор нашого стану, це те, завдяки чому ми проявляємось у цей світ, де потрібна матерія, да, де треба щось, що буде, ви зможете отак взаємодіяти з іншими предметами. Тому це наш крайній шар, да, якщо ми беремо там людину як енергетичну субстанцію, то це крайній шар, через який досить легко і насправді не зовсім поверхнево можна працювати над тим, що криється глибоко всередині. Далі у нас це люди. Я вважаю, що людині потрібна людина. Да, я буду говорити далі про, навпаки, усамітнення, да, і щоб бути наодинці з собою, бути готовим почути свій голос. Однак, дуже важливо мати людей, які проживають схожі періоди. Я зараз це відчуваю дуже сильно на Балі, коли у мене накривається, підіймається якась тема, то я одразу йду до своїх рідних душ, які тут зі мною, до своїх подруг, і вони це дуже розуміють. Вони, скоріш за все, навіть те саме зараз проживають. Чому це працює? Тоді наш мозок нормалізує це і розуміє, що окей, якщо хтось це також проживає, і ця людина досі жива, вона досі в безпеці, ну, тобто, да, відносній, скоріш за все, знову ж таки, якщо ми говоримо про Україну, на жаль, то ми розуміємо, що окей, якщо ця людина якось, ну, вижила, да, то і я можу вижити. Якщо ми говоримо суто на таким тваринною мовою, да, і мовою інстинктів і самозбереження. Тому прям потурбуйтесь про те, щоб біля вас були люди, які або пройшли цей етап, але насправді найкраще, які проходять цей етап, і у вас дуже будуть синхронізуватись думки, почуття, Когось там сьогодні накрило, ви допомогли їй або йому, і навпаки. Да? Тобто, ще дуже класно, якщо у вас буде така, типу, балансування, да? Якихось таких темних днів. Вот. А водночас, да, контрастно, переходимо до наступного способу, це єднання з природою, а через природу єднання з собою. Бо природа – це те, до чого людина або доторкнулась мінімально, або не доторкнулась, і вона залишається в своєму первозданному обличчі. Відповідно, це максимальний конект з тим, що створено Всесвітом, а ви також створені Всесвітом. Тобто ви через природу контактуєте самі з собою. І це про піти в тишу, да? Піти в монолог або діалог з собою. Там вже самі <laughs> розбирайтесь, скільки у вас там особистостей всередині, скільки ваших сторін і наскільки ви багатовимірні. Але перед цим також одразу скажу про наступний метод. Це метод побути в чиїсь історії і відключитись від своєї історії. Це метод, який залучає літературу і кінематограф. Тобто серіали, фільми, книги, збірки віршів, що завгодно, але бажано, де є якась історія прям особистісна. Тобто, якщо книга, то це не книга, не знаю, там той самий трансерфінг реальності, бо вона навчає, повчає, показує, як може бути інакше. Бажано, щоб це було щось художнє. Да? Якщо це фільм, то не про те, як буде виглядати майбутнє і наскільки роботи захоплять світ, а про історію якоїсь жінки, яка наважується розлучитись з чоловіком і сама з дитиною будує життя з нуля. Да? Тобто якась конкретна історія, де ви зможете віднайти, можливо, відзеркалення себе, можливо, чомусь навчитись, можливо, десь співвіднести, або взагалі забути про свої проблеми і повністю зануритись в той світ, світ тієї людини, да, точніше навіть не людини, а персонажа, героя. І це не про втікання, це насправді просто про перемикання. Нам дуже часто ми от засиджуємось в своїй проблемі, в своєму такому бульйоні, і нам <laughs> треба спробувати інший, щоб потім вже з новим поглядом піти, повернутися в свій бульйон. І от в ідеалі послідовність така: ви спочатку зануритесь в чужу історію, а потім йдете в цю тишу, да, в єднанні з природою, внутрішній монолог, діалог. Вот. Тому обов'язково зараз подивіться, наскільки у вас є таких простих книг у вашому активному використанні. Я маю на увазі художнього характеру. Да? І так само і подивіться, проведіть такий рейд <laughs> по вашим серіалам, вашим фільмам за останній час, чи є там щось, що от прям вас занурює. Тобто це може бути спеціально те, що викликає якісь яскраві емоції, да? Тобто мелодрами, якісь трилери, кримінали, тобто детективи, те, там, де ви будете супер включені, не там просто на фоні десь, да, щось йде, а от прям ви сідаєте і дивитесь. Вот, тому, знову ж таки, Треба балансувати, не треба повністю в це втікати, але якийсь собі час точно дайте, або там прям 1-2 дні, да, от прям сідаєте і дивитесь цей серіал, повірте, що ваша душа обере саме той серіал, який вам зараз треба. Або там хтось порекомендує, але знову ж таки через інших людей з нами говорить наша душа. Або дозовано, там, наприклад, одна серія, там, поки не додивитесь цей серіал, да, це теж буде ок. А ще один метод, який може здаватись нездоровим, це сон. Да, бо це теж може здаватися, що це втікання. Я маю на увазі такий додатковий, можливо, навіть надлишковий сон. Але якщо ви відчуваєте, наприклад, вдень, що вам хочеться спати, це, в принципі, база, ми це не ігноруємо. Ми йдемо спати, бо, значить, вашому мозку зараз треба перемкнутися на тета, альфа, дельта хвилі, да, і мозкова активність має трошки знизитися для чогось. Ну, тобто ви ніколи не зрозумієте, для чого, вам мозок не дасть на це чітку відповідь перед тим, як ви підете спати. Можливо, після пробудження, да, ви зможете зрозуміти, для чого це було. Вот. Але я маю на увазі, що от прям спеціально, там, можливо, не ставити будильник, да, вранці, ну, знову ж таки, не ігнорувати цей денний сон, тому що оця тривожна голова, вона буде замовкати на певний час, і вам з цього стану може бути легше вирішувати щось, знову ж таки, там, або діяти по-новому. Знову ж таки, це не має бути так, що ви просто спите весь день. Тобто всюди, в принципі, має бути баланс, і я думаю, ви це розумієте. І останнє, але надієве і те, до чого, напевно, найважче прийти, бо це якийсь такий новий світ, бо на це теж має бути готовність, це мати свою щоденну садхану. Садхану – це набір практик, це може бути спочатку одна практика, потім ви будете додавати другу, третю, четверту. Ваші практики, які ви робите на щоденній основі. У мене є відео про ранкову і вечірню рутину, ви можете, зараз з'являться підказочки, ви можете звідти щось взяти, да, бо я там говорю і про практики духовні, вот, і використовувати. Але в цілому пишете чату GPT, чат GPT, привіт, мені треба щось придумати для своєї садхани, які можуть бути варіанти. Вот, тому you're welcome, не хочу зараз перенавантажувати це відео складними назвами, да, і щоб для вас це було якось так, щоб воно вас не нагрузило. В принципі, в кінці я зазвичай кажу найважливіше, бо той, хто дивиться до кінця, це означає, що вам прям точно це цікаво і вам це точно важливо. Тому дійсно сформуйте свою садхану, можете взяти якусь навіть аскезу, тобто зробити це в форматі такого трошечки випробовування для того, щоб відчути, де ваша енергія. Але в цілому я вам хочу сказати про те, щоб ви задумались, а чому, в принципі, питання таке постає, да? Тобто як підтримувати стан. Звісно, це нормально, що ми там раз в 3 роки проживаємо кризи екзистенційного характеру, плюс в психології є момент як вікові кризи, і якщо ви там відкриєте цю табличку, побачите, що у нас, в принципі, майже все життя в цих кризах, ви просто момент, наскільки швидко ви можете їх проходити. Але питання дійсно, да, тобто, якщо у вас дуже часто якийсь депресивно-апатичний стан, Не дуже ок настрій, з якого ви не можете діяти, да, у вас пропадає жага до життя, то тут питання, що, скоріш за все, у вас не питання, а справа в тому, що, скоріш за все, у вас якийсь комплексний такий внутрішній конфлікт, ви, скоріш за все, чогось не хочете бачити, ви брешете самі собі. І на фоні цього у вас і виникає питання, так, а як же ж пофіксити? І ці всі способи, вони будуть працювати, але ви прибираєте симптом, а треба йти в корінь. Тобто чесно піти в дослідження себе і розібратись, що ж саме спричиняє такий мій настрій, такий мій стан, таке моє ставлення до певних людей, предметів, подій, обставин. Тобто, да, власне, ми не будемо кремчик купувати, щоб мазати обличчя і щоб наші прищики загоювались і проходили. А ми йдемо в глибину організму і досліджуємо, а чому, в принципі, виникають ці висипання. Тут так само, да? Тут підхід такий самий. Тому я вас запрошую на безкоштовну діагностичну консультацію, де ми з вами копнемо <laughs> глибше і подивимось, власне, на першу причину. За ці там годинку, півтори-дві я зможу вам сказати, де ваша зона росту, в що треба йти, можливо, там сидить якийсь страх, образа, деструктивні упередження, переконання, які вам заважають. І ви вже з цієї безкоштовної консультації, з такого безкоштовного розбіру зможете вже побачити своє життя під іншим кутом і нарешті вийти з цього замкнутого кола. Тому, якщо ви хочете на консультацію, ми залишимо вам посилання на Інстаграм внизу, пишіть в дірект кодове слово «розбір». І я буду одразу розуміти, що ви хочете до мене на розбір, і буду з вами списуватись, будемо визначати, коли нам обидвом буде зручно. Знаю, що ці розбори запускають взагалі нові процеси, тому, повірте, не обесцінюйте, що це безкоштовно, я там даю цінність від А до Я. Тому буду вас чекати. І загалом заходьте в Інстаграм, ви зрозумієте, хто я, що я. Якщо ви вперше мене тут бачите, да, то мене звати Єва, і я жіночий наставник, духовний провідник. Працюю через інтегративний метод, поєднуючи психологію, коучингові інструменти, духовні. Тому у мене в блозі завжди цікаво, дещо провокативно, я досить просто говорю про досить складні речі. Вот, і я рада, що я повертаюсь на YouTube. Наступні тижні, я думаю, вже місяці, буде багато відео. Я вже останні там тижні на Балі, познімаю вам тут все-таки хоч щось, і потім повертаюсь в Україну, і там вже, я сподіваюся, вдасться зрегулювати наш графік виходу відео. Тому я сподіваюся, що вам сьогодні було цікаво, корисно, ви свої інсайти перетворили на дії. Буду чекати від вас на коментарі. Як завжди, можливо, щось хочете доповнити, щось хочете прокоментувати своє. І я побігла дивитися на прекрасний захід сонця на океані. Я вас обіймаю і до скорих зустрічей. Вірю в це. Пока-пока!